дванадцять А. І Ж Б чотири сотки. У власність.
Минулого разу приїжджали.
Я не знаю.
Да, да. Что накладка была, знаете.
Так.
Рідченко.
На краю.
Да, ну помню, мужчина приходил.
Да, мужчина.
Ну, и что?
А что вы решили?
Крайний девять, одиннадцать.
Да. Ну, то, что
Выезжали.
Надежда,
Мы туда так и не Это на
не так, нет, это не так.
Это на соседней
Разве собирались выезжать туда?
Это не то.
Старцева.
Это соседняя.
Не то, соседнее. Там две.
Ну, соседняя девять А и девять.
Ну, так одинаковая ситуация, что то и что то.
Ну туда же выезжать надо, ладно.
Там есть разница.
Так что выезд сделаем?
Дойдем, я расскажу.
Выезжать надо.
Но майно, а другие просто.
У вас три участка по крайней.
В общем, да.
Делаем выезд. Нема заперечень? Кто за?
Вот, да, по крайним выезжаем. Все.
Значит, по второму и по восьмому пункту крайне девять А и крайне одиннадцать А сделаем выезд.
Наступний.
Нема заперечень?
Стоп, девять А это что?
Это одни вот так, мы
Засульська Валентина Ивановна.
Значит, по Засульской информацию вам даю. Э, Следующий проект, следующая информация, которая предлагается на комиссии смотреть. По тому же самому участку уже сделанный проект земельный по девять, только девять назвали, а не девять А. Та же самая земельная делянка с тем же назначением, э, проект земельный сделан. Я бы рекомендовал или решение принять про відмову в зв'язку з тим, що вже іншому надано земельна ділянка, і он проект сделан.
Надано дозвіл на розробку чи що?
І вже проект сделан.
Не, ну,
Уже на цю земельную делянку сделан проект.
Проект
Вот, вот он лежит следующий.
Затверджений же чи
И, ну, конечно, не затвердженный, только выносим на комиссию.
Ну так тогда формируйте проект решения.
Это ж та самая земельная
Формируйте, формируйте, формируйте. Хорошо.
В редакції відмовити.
Или відмовити, или відмовити в зв'язку з тим, що земельна ділянка.
Відмовити, формируйте підставу. Александр, я вас прошу, не затягуйте. Мы за, формируйте підставу.
Все, вже ми услышали. Нема заперечень?
Нема.
Все, по всьому пункту відмова. А по крайній одинадцять А тоді виїзд зробимо.
Ну, а тут да.
Соб, е, Собіна Дмитро Володимирович, вулиця Льотна. Для садівництва, власність п'ять і сім соток.
Де це льотна?
Льотна без...
Вот там, а там за, за старым аэропортом все.
Левая, правая сторона.
Аж туда, в сторону садов.
А адрес є там? Ні?
Ну вот же ж адрес указан, указан, указан в заявлении.
То есть на стороне- на стороне- На стороне Тимирязевки, да?
Нету.
Не, на этой стороне, где старый аэропорт. За бывшей взлетной полосой.
Дружевский.
За бывшей взлетной полосой.
Це его два участка есть. Собина и Кривошея.
У меня ощущение, что это
Давай один проголосуем, а второй пока не проголосуем.
Хто за?
За За первый.
Проти? Утримався.
Что настроение сегодня?
шість за.
Сабина Дмитро.
Так, Щеглов Сергій Вікторович, вулиця Кащія, тринадцять. Садівництво, власність чотири сотки.
Лучше два не голосовать.
М? А Кощія це де? Та ні.
На, Вас...
Это на
на Василевке.
Василевка, Василевка.
Василевке, там, где
Ну, вот они вот тут живут, а тут же огороды их, и хотят там.
был спортивный центр.
В аренду или в
Да, садим ча власність, да.
У власність. Це
Графический материал есть?
Угу.
Где она, что?
Жена Кривошея.
Ну, вот, а тут же живут ихний дом, а це, а це
Ау.
Жена Кривошея.
їхні огороды.
Я не знаю.
Что?
Я не в курсе. Дружевский кран, что хочу. А между участками, да?
Не, на самом участке у них, вот тут же ж хата. Вот хата їхня, а це їхній огород.
Дополнительно, что ли, надо там?
Да, а це не все оформлено, а то не оформлено собрать.
Меж, межполосица получилось, да?
Остача. Остача.
Оста остача, да, которая в
Да.
Межполос.
техпаспорте у них.
Тут бурячки.
Да,
Да ну другому никому не достанется.
Как любят американцы.
Ну, ну давай, я, я, я за. Да.
Нема заперечень? Хто за?
На двух сотках может быть двухэтажный дом, а вы
Проти, утримався, шість за.
Да ты шо, тут только можно писать.
отдаете.
Так, Кривошея Ольга Віталіївна, вулиця Льотна.
Утрималися.
У власність п'ять і вісім.
Ну давай тут утримаемся, пропозиция такая.
Хто за? Проти, утримався. шість утрималось, рішення не прийнято. Наступний. Вербовік Галина Йосипівна, вулиця Замостянська, один, дроб вісім. Під І Ж Б у власність п'ять соток.
Да, Александр Борисович, да.
Что,
Добре.
Он был областной облавтодор Вербовик,
ссылаемся на этот самый?
А,
Царство Небесное.
такое.
На рішення ссылаемся.
Да думал.
У них получается фактически больше, чем забор пошел, да?
Думал, но точку еще не ставил. Сейчас на комиссию, да.
Mm.
И вот это
Это там, где он жил?
Ну да.
остатки, там клин такой идет.
Ну, так а...
Там, где дом, там, где дом стоит.
Ну, такая под садівництво просит тогда. Хай под
Ну.
Еще, еще раз?
садівництво просит.
Так а як? Там, де дом стоїть, він там просто землю чи?
Ну, знаю такого, да.
Угу.
Вот, вот клин вот этот, да?
Угу.
<laughs>
Получается, у него...
Отлавливается це внутренний, а фактически забор получился вот так.
О, Александр Борисович, ну вам персонально можно.
И они сейчас э, выравнивают по забору делянку.
В понедельник заедешь и переговорим.
Оце, оце весь клин.
Да, да.
Да, все.
Так не, не хотіла так п'ять соток вирівнювати.
Угу.
А?
Потому решайте.
Да вроде, ну, це, це, ну, це ж напротив сельсовета.
И, и он уже, наверное, заходит, но оно
Ну, а как мы ссылаемся, если в рішенні написано піде?
Вот те дома. Так а что мы сейчас? Ну, сейчас пропустим, она все равно став на голосование там. Хто утримується, хто за.
Хто за? Проти? Утримався.
Піде, все одно розробляє.
Шість утрималось, рішення не прийнято.
Шоста продольна, що?
Так, Фесенко Світлана Юрівна, вулиця шоста Продольна, вісімнадцять, дроб один. І Ж Б, власність десять соток.
Тоже мораторий.
Да, давай, голосуй.
Хороші такі губи, Світлана Юрівна. Так.
Толь, став на голосування.
Хто за? Проти?
Ото, ото в том поле.
Утримався. Рішення прийнято в редакції, утримався.
А оце Рідченко розробив проект
шість
Да,
землеустрою, да?
за.
да, да.
Це житель, да? Це
Так, Засульська в редакції відмовити. Нема заперечень? Крайня дев'ять. Шевцов Сергій Миколайович. Між вулиця Крайня, вулиця Осіння, другий осінній провулок. У власність десять соток під І Ж Б.
Да ничего.
До Юлия
Що, в редакції відмовити? Зразу.
Там уже все распланировано было.
Нам показать, что типа давайте оформляйте землю, чи що?
Ну да. Ну, хочет, конечно. Не хочет уже года три. Вот я сколько депутатов, столько они хочет.
Ну що, визначаємося, шановні? По Шевцову Сергію Миколайовичу.
Ну,
Хто за?
Це там, де
Проти? Утримався. Рішення прийнято, в редакції утримався.
То же самое, что захвачивает крайне.
Там, где полмиллиона.
Наступний проект рішення – список громадян, яким передається у власність земельні ділянки згідно з розробленим проектом землеустрою. Лісненко Віктор Іванович, провулок Кленовий двадцять три, дроб один для садівництва в оренду сто дев'яносто квадратних метрів.
Уже разобрались. Ольга, мы давали доручення.
Да. І що?
Ольга Олеговна, по Лесненку скажете?
Расскажите.
Мне сказали, что кадастр разобрался, там вроде как порядок.
Все в порядке, да?
Но она не вылазит на дорогу. Потому что там вопрос был, что она на дорогу.
Угу.
А там тупик.
квадратов. Да я, я не против.
Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався? Шість за.
Я не настаиваю.
Наступний. Безпалова Надія Степанівна, висновок архітектури.
Арбитражного керуючого.
Об'єднання громадян та кооператив «Вікторія».
Для того, чтобы тебе не было
Для гаражного будівництва у власність двадцять чотири квадратних метри.
И сектор банкротства.
Не принесли ж, Надежда Михайловна, висновка ніхто?
Так его никто не дал, все устно.
Или кто-то еще Чтобы не было ликвидатора пустышек.
Висновок архітектури, дайте почитати.
Сектор банкротства.
Нема.
Тож нема, да.
По Беспаловой.
Немає висновка архітектури.
Нема висновка архітектури.
А, а ви ж написали.
А тебе хули пустышек?
Я ж написала.
Значить, немає.
Що його немає проєкту.
Так напишіть відсутній.
Можна відмовити.
Не
А у тебя только
Рішення про відмову.
Я там Ну, я там лично просто он несколько раз приходил,
Рекомендувати її. Рекомендувати надати
Рекомендую надати управлінню містобудування та земельних відносин висновок щодо розміщення, да?
Ну, не управління, а заявник.
Надо
Чего управление должно бегать за ним?
Узнать, на аукционе он На аукционе.
Висновок только земельний а архітектури немає.
А зачем принимать?
И с Быковым давно белый.
Это продавали не, не, ненужные котельные, это ему продали, потом это там где-то на Баумана продавали, еще, еще там целый был аукцион.
Я сейчас садівництвом скользкий вопрос можно понять без висновка. Ну тут будівництво, тут гараж.
Що? Ну,
Не надо управление, пускай заявник занимается. Мы ему сообщим.
Не знакомо. Заявнику звернутися до управління містобудування щодо
Щодо
Для отримання висновку до
для отримання висновку.
Відповідно до статті сто вісімдесят шість
Согласно статті Земельного кодексу. Да.
Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався? Плюс шість. Наступне. Річенка Віра Васильівна, вулиця Крайня, дев'ять.
На індивідуальне садівництво власність п'ять і п'ять соток. Оце ви казали, що розроблено, так?
Ну, тут я был, тут я видел.
Ну, розроблений проект і
Христича.
Да.
Христича.
Откуда я знаю?
Дядя. Ну, я видел там.
Визначаємося голосуванням. Хто за?
У него
Проти? Утримався? шість за. Наступний Пляхтор Владислава Олександрівна, вулиця Псільська, двадцять вісім, дроб два. Для садівництва власність дев'яносто три квадратних метра.
Ну,
Все є.
Ну, висновки есть, но архитектор.
Цукровик ділянка А что такое чудное, чудное решение?
Нет, это мы сейчас пока нет.
Скользкий вопрос. Нужен ли архитектор, чи не нужен?
Перед Чого чудное? У нас же садівництво йдуть через проєктотводу.
Пляхтор, ну, Сільська двадцать восемь.
Чого, це вільна ж ділянка.
Може,
Вільна ділянка.
Це вільна ділянка, це не садівництво, це вільна ділянка під садівництво.
Рядом возле.
Ну, може, отказывать, да, на ту
Не в межах садівництва.
Ні, то пионерський десять.
Присадибна житло, садибна
Да.
Це не то.
Це, Це зека, там де стоїть забор, як стояв, так і стоїть.
То пионерський десять. Да.
двадцять вісім.
Да.
Да, да, це ж те саме.
Ви, висновок только
Тут аж девяносто три квадрата.
Агентство по земельным ресурсам. Архитектора нет. И по большому счету не требуется. Хотя я считаю, архитектор садівництва.
Нема заперечень, шановні. Хто за? Проти? Утримався?
Да.
шість за. Потапенко Тетяна Миколаївна.
Понял.
Сумська громадська організація «Садівниче товариство Цукровик», ділянка сто три. Для садівництва власність п'ять соток.
Ну, хай на меня все равно полежит. Ты тут будешь?
Це в садівничому кооперативі.
Це в садівничому
кооперативі.
Тогда в понедельник.
Хто за?
Примем решение.
Проти? Утримався? шість за. Наступний проект рішення.
Нет, ну, все доходчиво понятно. Я
Фізична особа підприємець Коротенка, вулиця Зал- ага, так, Соборна біля будинку сорок вісім, громадський туалет для провадження підприємницької діяльності, тимчасова споруда.
А это ж Макдональдса ж вы апелляцию.
Давали дозвіл, Дворова територія.
Покажите красоту.
А где это у нас? А, вот там, в этом же, да?
А ну.
Сейчас я покажу.
У Макдональдса выиграли апелляцию по внесенню змін до договору. Его ж тянули полгода.
Где оно стоять будет? Возле там памятника цукру прямо.
Рассказывай.
Нет.
Вот уж давно натянулось, только на прошлой неделе.
Получается Соборна.
Причем подали еще параллельно еще две разных позовных.
Процент.
Процент.
Это соборная, типа.
Да, два места,
Соборная, так один из два, да?
У них было один и шесть, сейчас шесть.
Так, где, где еще? В районе что
Они
Вот это здание Воскресенского восемь, где мы были.
Они же не выиграли.
Где сейчас?
Они же выиграли.
Где сейчас что?
Ага. Выиграли.
Сюда возвращаемся на выход на Покровск.
А, все, я понял, во дворах.
Вот это вот.
Все, Там, где раньше общественный, там, где раньше общественный был.
Тут где стоит вот этот деревянный страшный, Да, да, Это уже техническая документация.
Все, я понял.
С водоканалом согласовано.
Не помнишь,
Подключение будет на канализацию.
Даем туалет добро, да?
По ком?
Горожане, Петропавловская Советская.
По каким? Петропавловская Советская? Не было, конечно, решения.
Ладно, да.
Было решение про відмову.
Нет.
Это там, где Ильченко.
Потягаться за
Не,
Так, нема заперечень, шановні.
я вообще Ильченко нет?
Громадські туалети в городе должны быть. Правильно?
А, то на Репина пошли тогда.
Круглосуточные, между прочим.
На Репина пошли, да?
По десять гривен.
Да.
И на Репина.
Нет, с двенадцати ночи до утра и по десять, и за десять сбегаешь.
Точно, не книжки сейчас.
А чего ж нет решения?
С Wi-Fi, да. Щоб сів тихенько сидів собі, нормально було все.
В этой, в этой книжке.
Нема заперечень. Хто за?
Красный?
А
Проти, утримався.
На последней странице.
сорок вісім соток под туалет.
Так если было принято відмову, то почему
Ого!
Да.
они опять
Самый крупный в Восточной Европе.
На пять имеет право.
Сколько это?
С
Так если
Скасування рішення про надання, ну нічого.
рестораном и с гостиницей. И с
Почему сорок
А,
большим полем для тенниса.
восемь квадратов.
А, восемь квадратов.
Да.
спасибо.
шість за.
Там все в проекте
О, баркас.
И везде
написано.
Так.
туалет.
Да, ще
Е- і ще, значить, і ще, значить, що
Пол гектара туалет.
це заява.
ще? Так, заява.
Внесення змін.
Оці ще ось проекти ж такі Супруну.
Да.
Так вон еще баркас он телепается, понял?
Да, тут вроде бы смотрели.
Так.
Баркас, баркас.
Да.
Ну, з урахуванням там по одному ж ми будемо міняти.
Так, прошу вас внести зміни до рішення Сумської міської ради від тридцятого десятого тринадцятого стосовно місця
Як можна делать проект, если знать, что ты использовал все
Рассмотрели по закону
розміщення тимчасової споруди по провулку Кузнечний біля будинку три на мі-,
А что Супруна кто там?
то, что использовал.
на місце розміщення Т С по проїзду Кузнечний біля будинку три, так як провулок Кузнечний не значиться в реєстрі вулиці.
Ничего под дома находится.
Технічна правка.
Оце баркас чи що?
Да не.
Ні, ні, ні.
Ні. Нема заперечень?
Немає, технічна.
Технічна правка. Хто за?
Да.
Проти, утримався, шість за.
Баркас это кодовое название для района.
Так, давай, що?
Баркас.
Баркас, що?
Баркас.
Ми прийняли рішення, що ми готували.
Так. Виконання пункту двадцять дев'ять протоколу сто десять від двадцять другого листопада дві тисячі тринадцятого року стосовно підготовки управління містобудування та земельних відносин Сумської міської ради проекту рішення про надання дозволу П П Дмитрук С М на виготовлення паспорту прив'язки тимчасової споруди автомобіля по торгівлі кавовими напоями та розроблення технічної документації щодо встановлення меж сервітуту для розміщення тимчасової споруди по вулиці Соборній, тридцять п'ять, місті Суми не є можливим в зв'язку з наступним.
Я тебе перезвоню, хорошо?
На сьогоднішній день розміщення Т С для провадження підприємницької діяльності здійснюється згідно порядку, який затверджений рішенням Сумської міської ради від двадцять сьомого нуль другого тринадцятого року за номером двадцять один п'ятдесят п'ять М. Р тоже или просто М?
МР.
МР, міська рада.
Ну, это просто М, Міша.
Ну.
Де пунктом два три передбачено необхідність визначення органам з питань містобудування та архітектури відповідності намірів щодо місця розташування тимчасової споруди, зазначені в зверненні замовника комплексній схемі розміщення тимчасових споруд та будівельним нормам. Замовник, який має намір встановити тимчасову споруду, звертається до управління містобудування через управління Центру надання адміністративних послуг із відповідною заявою у дозвільній формі про можливість розміщення тимчасової споруди.
Так, від приватного підприємця Дмитрук не надходило звернення до управління щодо можливості розміщення тимчасової споруди автомобіля по торгівлі кавовими напоєм по вулиці Соборна, тридцять п'ять в місті Суми. Таким чином, заявником не дотриманий порядок розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності території міста Суми. У зв'язку з вище викладеним є необхідність додатково розглянути питання щодо підготовки проекту рішення про надання дозволу П П Дмитрук на виготовлення паспорту прив'язки тимчасової споруди автомобіля по торгівлі кавовими напоями та розроблення технічної документації щодо встановлення меж сервітуту для розміщення тимчасової споруди по вулиці Соборна, тридцять п'ять в місті Суми. Начальник управління Биков Володимир Борисович. Так,
Еще весь прочитай какой-нибудь.
зараз ще багато.
Почти заснул уже.
Що, Анатолій Федорович?
Через комиссию.
Через єдиний офіс надо.
Зачем?
Через комісію? Ні.
Ну я как депутат, я же
Подожди, депутат, депутат ты можешь все.
На комісію депутат виніс, виходить.
Все, що хочеш.
Процедура не дотримана.
Это использование
А процедуру надо выдержать. Процедуру. Ну, то есть надо выдержать процедуру?
Да, ми звертаємо на те, що порядком визначена
И тогда вам откажут.
Тогда вам откажут, да.
процедура.
Почему?
Потому что не соответствует схеме размещения, как я поняла, да?
Ні, це не видержана процедура, треба на єдиний офіс отримати попереднє погодження, можливості.
Ні, А, все. Видите, длинный такой текст.
Давайте витримаємо всі.
А на сьогоднішній день ви коли подивилися це, говорить, я тут не погоджу.
Ну, давай. Давай через комиссию.
Заява должна быть все равно пройти процедурно.
Ну да.
Воно через комиссию само собой.
Ты просишь, давай.
Тільки в заяві писати декілька місць, які ви не одно місце, яке ви тут погоджували, да?
Одно, оно будет пересунать тимчасово.
Сделай это все через этот самый центр административных послуг.
Зараз Биков сказав, оце одно, я
Ну, Ігор, не, не, Сделай правильну процедуру.
Надо два, да?
Ну що ви вот это самое?
Я ще раз говорю, Биков сказав, оце він не погодив, яке це зараз зайшло.
Так, почему?
Одно.
Надо два, да?
Да процедурно заедь на Петропавловскую, это самое, отдай документы, они сюда придут, и все.
Две.
Мы их розглянули уже.
Друге місце вказати треба.
Вот это дом.
Значить, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Мігаль Людмилі Васильівні, Супруна сімнадцять дроб п'ять. Власенко Тетяні Андріївні, Супруна сімнадцять дроб шість.
У некоторых есть вот.
Месхія Наталія Олександровичу, Супруна сімнадцять дроб один. Сороці Тетяні Степанівні, Супруна сімнадцять дроб три. Сороці Олені Миколаївні, Супруна сімнадцять дроб два. І Махмудову Разюка Ага, Ага,
Бегите.
Агамір Зуєвичу, Супруна сімнадцять дроб чотири.
Стой, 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 стой.
Игорь, присядь, пожалуйста, комиссия не закончилась, я же попросил.
Пока не, не убежал.
Я не убежит.
Утром завтра встретишь. Поедешь домой, значит, подождешь.
Сейчас проголосуем и побежим.
Что за полнейшее, блядь, неуважение к своим же коллегам?
Почему уже?
Пропоную проект землеустрою про- проголосувати в пакеті. Є заперечення? Поняли, що це за об'єкт? Напроти санстанції городської, на Супруна є двухэтажный коттедж. Люди живут уже лет там, наверное, восемь точно.
Возле больницы, напротив
Та ми знаємо, ми виключимо.
Да. Нема заперечень щодо пакетного голосування. Хто за? Проти, утримався, шість за.
Там одна проблема тільки.
Проект рішення в цілому.
Їхня огорожа стоїть на водоканалі.
Хто за? Проти, утримався, шість за.
Там коли вже отримав.
І не скажеш, хай збросить.